Якось ми з родиною поверталися з Луцька додому і по дорозі вирішили зупинитися і відпочити біля комплексу лісовичок. Це дуже гарне місце, скажу я вам. Та виявилось, що там є ще одна цікавинка – екологічна стежка. Давайте прогуляємось нею разом. І комплекс лісовичок, і екологічна стежка знаходиться на території Корчівського лісового господарства, це Волинська область. Мета цього об'єкту – цікаво та весело розповісти відвідувачам про ліс. Погляньте, який цікавий лісовий пазл для вивчення рослинного світу мішаних лісів тут є. Завдання не важке, а правильні відповіді та ще більше інформації можна дізнатися по ку ар кодах. Ви це бачили, які гігантські хрестики та нулики? Так було весело пограти з татом. Звісно, була нічия. По всій стежці ми бачили інформаційні стенди, які розповідали про життя лісу та його мешканців, про рослини, птахів та комах. А який же ліс без грибів? І гриби ми бачили на цій стежині. Ну як вам такі грибочки? А ось ціла родина оленів. Граційні, благородні та зовсім не полохливі. Таких дерев'яних жителів ми теж зустрічали на стежці і не один раз. Адже різьблені фігури птахів та тварин є окрасою цього місця. Довжина екологічної стежки чотириста п'ятдесят метрів, тому я вже трішки стомився. Як добре, що по всьому маршруту є різні лавочки та ось такі столики, щоб перепочити.
Але ми ж ще не все побачили, тому вперед. А це у нас тут гойдалка у формі дерева. Справжня хлопчача розвага. Навіть наш оператор, по секрету скажу вам, що це моя мама, не втрималася і собі почала гойдатися. А тепер ласкаво просимо до готелю для комах. Такі будиночки ставлять, щоб зберегти якомога більше корисних комашок. А тут у нас справжня лісова школа. Такий клас мені до вподоби. А зараз підемо в гості до дерев'яного їжака. Такого дитячого майданчика я ще не бачив. Все зроблено з дерева, все дуже незвичне та оригінальне. Я радію, що українці створюють такі гарні місця та дбають про природу. Ми гуляли абсолютно безкоштовно, натомість отримали купу вражень від чистоти та затишку цього місця. Мені дуже сподобалося. Це дуже гарне місце для родинного відпочинку та спілкування з природою.
Від вражень та активного відпочинку наш юний екскурсовод заснув. Рушаємо додому.